Доброго дня, мене звати Олексій. Я хочу записати коротеньке відео, як купувати Nissan Leaf, не виходячи з дому, а точніше, щоб не витрачати зайвий час на биті або стрьомні машини. Я це хочу зробити, тому що розмістив свій Leaf на Авторія, і мені почали дзвонити люди, задавати однакові питання. І так як мінімум 10 людям я півгодини пояснював, на що звернути увагу, я згадав себе, коли купував таку машину, і зрозумів, що мені б не завадило це відео, яке я зараз запишу. Воно, я сподіваюся, буде дуже коротеньке. Так як в мене з'явилось невеличке хобі купувати машини з Америки, я думаю, що можу вам допомогти і розказати, <clears throat> як правильно проаналізувати машину. Перше, що хочу сказати, що обирати таку машину треба не так, як ми все життя робили. І тому, в першу чергу, здається, що це дуже важко, що нічого не зрозуміло, як це, що це, що з цим робити, все таке. Але насправді все набагато простіше, тому що ці машини з Америки, а в Америці дуже класна база всіх випадків, які трапляються з машиною. Тому можна прямо онлайн по VIN-коду подивитись, що з нею було, і чи вона нормальна, чи не була вона в якій-небудь аварії. Тобто, перше і найпростіше, що ви можете зробити, ви дзвоните людині, яка продає Leaf, і запитуєте три документи, точніше два документи, один скріншот. Перший документ – це Carfax. Виглядає він ось так. Дивіться, це Carfax від мого Leaf, який був куплений на аукціоні Manheim, це аукціон небитих машин. Тут видно VIN-код, видно, що no accident, тобто машина не була в ніяких аваріях. Можна подивитися ще додаткову інформацію, там момент продажі, обслуговування якесь і так далі. Тобто людина, яка купувала машину на аукціоні небитих машин, має такий документ, скоріш за все, і ну, буде видно, що з ним все окей. Якщо у людини раптом цього документу немає, ви можете самі його замовити. Коштує він біля $5. Я ссылку в кінці під відео вам залишу, ви зможете замовити цей документ. Єдине, що я вам дам ще деякі інші поради, і після цього ви вже будете вирішувати, купувати його чи ні. Але у людини, яка купувала сама з Америки або купувала в якомусь автосалоні, цей Carfax теоретично має бути в більшості людей присутній. Другий документ, який є у людини, яка купувала машину або які купували машину на аукціоні небитих машин, це називається Condition Report. Виглядає він ось так. Бачите, тут написано Manheim.
Це аукціон небитих машин. Тут є фото машини, тут є VIN-код і якісь ще додаткові параметри під час продажу. Тут, наприклад, в мене було бите крило, і тут є невеличкі фоточки, як воно виглядало. Але дуже рідко буває, коли на Манхеймі машини хоч трошечки биті. В основному вони в нормальному вигляді, там буває тільки фото якихось подряпин. Якщо машина була куплена на іншому аукціоні, наприклад, на Капарті, там де машини продаються тотальні, то такого документу, як Condition Report, у людини не буде. Це теж одна з причин задуматись, чи все нормально з машиною. І ще одна така штука називається програма Leaf Spy. Вона є теж у більшості власників ліфів. Можна попросити просто її скріншот. Прямо по телефону говорите: "Дайте, будь ласка, скріншот вашого Leaf Spy". От, наприклад, Leaf Spy моєї машини. Тут є State of Health, це означає стан батареї. Він 76%. Якщо цього теж немає в людини, це теж трошечки стрьомно. Я б на вашому місці цю машину відклав би такий в дальній ящик для аналізу в майбутньому, якщо прям ви більше нічого іншого не знайдете. Тому що всі оці три штуки, Carfax, Condition Report і скріншот з Leaf Spy, він у більшості людей має бути, тому що це такі дуже потрібні речі, коли людина сама купувала машину. Якщо раптом у людини чогось цього немає, або навпаки, все це є і вам все сподобалось, ви можете взяти і самостійно ще перевірити, чи вас не обдурюють, чи машина не була в тоталі. Ви просите VIN-код, заходите на сайт, який називається research.com, я теж ссылочку дам. Але важливо зайти на цей сайт через американський IP-шник. Треба поставити собі найпростіший спосіб, який я використовую, браузер Opera, і в налаштуваннях в Opera ввімкнути VPN. Ось бачите, така штука. Тут потім натиснути "Увімкнути" і обрати обов'язково США для цього. Тому що якщо ви звертаєтесь з української IP-адреси, то ви не побачите цей report безкоштовний. І зараз я вам покажу, що далі з цим робити. Заходите на цей research.com, обираєте Check VIN, і тут ви бачите Enter VIN. Беремо на прикладі моєї машини, беремо, відкриваємо Carfax. Ну, у вас просто буде номер VIN-коду, і вставляєте його сюди. І дивитесь звіт по машині, яку вам намагаються продати. Зараз, секундочку, бачите, все вживу. Бачите, no accident, дуже важливо. No accident, junk, salvage, insurance records, тобто з машиною все окей. Тут є ще додаткові записи, ну, вони вже не такі важливі. Найголовніше, що у людини не було ніяких аварій. І так само ви ще можете подивитись і кілометраж при продажах. Ну, тут немає кілометражу, при якому була продана моя машина.
Він є в Carfax. А тепер що буде, якщо раптом вам намагаються впарити, точніше, вибачте, продати біток, ну, биту машину? От я зайшов зараз на Copart, це найвідоміший аукціон битих машин в Америці. Відкрив заздалегідь Leaf. Відкриваю найперший Leaf, який є. Зараз почекаємо секундочку. Бачите, він трошечки, якби його немає. <laughs> Беремо VIN-код цього Leaf а. Заходимо на той самий портал на research.com і вводимо VIN-код битої машини. І дивимося, що ми зараз побачимо. А побачимо ми, як бачите, такий червоний хрест в першому самому рядку і написано Accident Junk Salvage Insurance Record. Тобто машина була в тоталі, в якомусь вигляді. Ага. І тут можна побачити, бачите, Copart продавав, є номер телефону, точніше, зараз продає. Є тип урону, damage type, є кілометраж. Тобто ця машина бита. Можливо, вона була не сильно бита, ну, принаймні ви можете людину запитати: а підкажіть, будь ласка, я бачу, що вона бита була. Ви можете скинути фото, як вона була бита, тому що не всі машини, які продаються на Copart і, вони не всі в поганому вигляді. Можливо, вона була бита не сильно. Але якщо вам по ціні небитої машини продають цілу, тоді, ну, якби тут вже вам вирішувати. От дивіться, які машини бувають. Вона теж буде числитись як тотал, але, ну, як бачите, тут, скоріш за все, що от в цій машині радіатор там пом'ятий, а так, щоб вона була. Тобто кузов, скоріш за все, буде рівний, з нею все буде добре. Фари, можливо, навіть що в багажнику лежать в цій машині, і вони просто зняті для того, щоб провести дефектовку якусь з машиною. Тобто, але це теж в Америці вважається тотальна машина. Тобто тут вже ви вирішите, ви хочете такий варіант чи ні. Ну, поторгуєтесь там якимось чином самі для себе. На цьому все. В цілому хочу сказати, що машина чудова, класно, що ви її шукаєте. Я вже майже рік нею володію і зараз буду змінювати на такий ж самий, просто трошечки свіжіший варіант. Бажаю вам успіхів. Якщо що, пишіть, будь ласка, в коментарях, що вас цікавить, якісь питання. Буду дуже радий відповісти. Всього найкращого.